Хочеться поностальгувати і пограти в улюблену гру дитинства, але цифрова версія коштує занадто дорого, не проблема. Можна знайти диск, який зараз коштує копійки, вставити його в Xbox One або в Xbox Series X. Консоль сама завантажить цифрову версію гри і без проблем можна буде грати. А грати буде ще приємніше завдяки вищій роздільній здатності і FPS бусту. Обов'язково підпишися, якщо також полюбляєш грати по олдскулу.